Вправа п'ятсот дев'яносто сім. Будівельна компанія має встановити дев'ятсот вікон за двадцять п'ять днів. Проте щодня компанія встановлювала на дев'ять вікон більше, ніж планувала. На скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення? Ну що ж, давайте міркувати. Отже, це задача на продуктивність праці. У нас була деяка запланована продуктивність. Треба було встановити дев'ятсот вікон за двадцять п'ять днів. Давайте порахуємо, яка ж була запланована продуктивність праці, скільки вікон щодня мала встановлювати компанія. Отже, записуємо тоді перша дія. Отже, треба тоді записати, що продуктивність N у нас обчислюється як запланована робота за час роботи до часу роботи, і це дорівнює. Тобто нам треба дев'ятсот розділити на двадцять п'ять, і це дорівнює. Ну, яким чином дев'ятсот поділити на двадцять п'ять? Давайте запишемо це так, як дев'ятсот, як дев'ять, що множиться на сто і ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Спочатку виконаємо ділення. сто поділимо на двадцять п'ять, це буде чотири. І пишемо, що це буде дев'ять, що множиться на чотири. І це буде дорівнювати тридцять шість. Записуємо в дужках чого? Вікон за день. Вікон за день. І пишемо, що це у нас запланована продуктивність праці. Добре. Тобто компанія планувала, що кожний день вона буде встановлювати тридцять шість вікон. Але сказано, що щодня компанія встановлювала на дев'ять вікон більше. Давайте дізнаємося, яка ж стане продуктивність. Дійсно. Отже, пишемо тоді два, тоді записуємо як тридцять шість. Сказано на дев'ять вікон більше, плюс дев'ять. І це буде дорівнювати сорок п'ять. Записуємо в дужках чого? Вікон за день. І записуємо, що це у нас. Ну, давайте запишемо як дійсна продуктивність праці.
Продуктивність праці. Ну добре. Тобто ми знаємо, що в дійсності у нас вони встановлювали сорок п'ять вікон за день. Ну а тепер як нам знайти час роботи, за скільки вони встановлять дев'ятсот вікон? Спочатку знайдемо. Ну яким чином? Щоб знайти час роботи, треба обсяг роботи поділити на продуктивність. Отже, записуємо тоді третє. І ще раз, час роботи те, щоб знайти, треба А, обсяг поділити на продуктивність N. І це дорівнює. Обсяг роботи у нас дев'ятсот вікон. Треба розділити. Ну, а продуктивність у нас стала дійсно сорок п'ять вікон за день. І це дорівнює. Ну, яким чином дев'ятсот поділити на сорок п'ять? Я пропоную сорок п'ять записати як дев'ять, що множиться на п'ять. Пишемо, що це дорівнює дев'ятсот, що ділиться. Ще раз сорок п'ять пишемо як дев'ять, що множиться на п'ять. Якщо ми зараз розкриємо дужки, то в нас вираз запишеться таким чином, як дев'ятсот, то спочатку поділимо на дев'ять, а потім поділимо на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, спочатку дев'ятсот поділимо на дев'ять. Це буде сто. І поділити на п'ять, це буде дорівнювати. Отже, давайте перенесемо. Це дорівнює. сто поділити на п'ять це буде двадцять. Це у нас буде чого? У дужках пишемо днів. І записуємо тоді час, дійсний час виконання замовлення. Виконання замовлення. Ну добре. Тобто компанія у нас планувала встановлювати двадцять п'ять днів, а справилась за двадцять днів. Нас запитують, на скільки днів раніше терміну компанія виконала замовлення. Ну, як знайти? Давайте запишемо тоді четверте. Треба від двадцяти п'яти запланованих відняти двадцять, які дійсно встановлювали. Це буде п'ять. Пишемо в дужках чого? Днів. І записуємо тоді наскільки раніше, наскільки раніше терміну компанія виконала замовлення. Компанія Виконала замовлення. Так, ну що ж, ми знаємо, що раніше на п'ять днів. Отже, записуємо тоді відповідь. Отже, пишемо на п'ять днів. Ну що ж, ось таке завдання на продуктивність праці. На цьому вправу завершено.